Ірина – бригадирка пункту незламності 94-ї гімназії. Жінка ділиться. Під час блекаутів та постійних відключень світла їх осередок користувався неабиякою популярністю. Адже саме тут люди могли підключитися до інтернету, зарядити гаджети, попити гарячого чаю та навіть попрацювати. Зараз задля кращої підготовки до зими їм у підсилення швейцарська організація привезла генератор, який дозволить ще більшій кількості відвідувачів користуватися пунктом незламності.
Звісно ж буде, тому що треба ж побільше генераторів, побільше потужності. У нас є укриття, яке теж треба, щоб було ж укриття, там і світло було, дітки що там знаходяться. У нас працює столова, у нас теж треба туди генератори. І нам генератори, щоб побільше було, щоб ми більше людей змогли до себе прийняти і їх всіх обігріти.
Швейцарська організація «Україна Хільфа» була заснована подружжям Прієва. Мотивацією для її створення став російський напад на Україну. Буквально через декілька днів Ксенія відкрила компанію зі збору допомоги. І перший транспорт від благодійників вирушив до словенсько-українського кордону.
Вмовляти чоловіка мені <laughs> не прийшлось, він хотів допомагати. Просто було так, що почалась війна, я розуміла, що я не можу сидіти на одному місці, мені потрібно щось робити, потрібно допомагати, якийсь імпульс внутрішній. Так воно і сталося. Я пішла, просто дзвонила в двері, казала: будь ласка, дайте щось на Україну, давайте гроші, давайте якусь гігієну.
Загалом за майже 3 роки війни подружжя доставило в Україну різноманітні речі – генератори, медикаменти, джгути, безпілотники, одяг та інші матеріали та обладнання. Бо як ніхто інший розуміють жахіття війни, а тепер ще й відчули їх на собі. Бо під час передачі благодійного вантажу стали свідками ракетної атаки на Кривий Ріг, почувши потужний вибух від прильоту російської балістики у п'ятиповерхівку. Знаємо, що ви почали допомагати.
Ну давай заканчиваем это все дело.
Незважаючи на те, що пан Торстен іноземець, він усім серцем переживає за Україну, адже у цій війні страждають безневинні люди. Саме тому, розуміючи всі потреби українців, швейцарська організація привезла чергову потужну допомогу, а саме партію генераторів з 11 штук, 3 та 7 кіловатних.
Also in erster Linie ist die
Питання не стояло допомагати чи ні. По-перше, тому що Україна потребує нашої підтримки. По-друге, моя дружина українка, і її рідні тут, у Кривому Розі. Ми були дуже багато разів в Україні як туристи, і мені дуже сподобалося, тут дуже гарно. Тому такого питання навіть не було. Ми одразу почали надавати допомогу.
Відтак, додаткове резервне джерело живлення завдяки підтримці подружжя Прієва та їх організації з'явилися у декількох будинках сімейного типу, пунктах незламності тощо. Як зазначають волонтери, це 100% не остання їхня поїздка з допомоги до країни, і вони надалі будуть підтримувати Україну та наш надзвичайний народ. Разом до перемоги. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.